Вітаємо в ефірі програма «Подяка». Ведучі Leonid Gapeev і Ростислав Турков.
Вітаємо!
Ось ви бачите цю чудову книжку, авторка Ніна Гаврилюк. Тут є класні ілюстрації. Ось подивіться. Цю книжечку люб'язно подаровано в рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості». Наші харківські діти, і не тільки діти, навіть з батьками у рубриці «Сімейна співтворчість» брали участь у фестивалі в різних номінаціях. І текстові твори, і малюнки, і відеосюжети, і не тільки. І ми зараз хочемо почитати улюблений вірш, що має назву «Подяка».
Дякуємо, привітне лісе,
За грибочки гарні, звісно,
за повітря свіже, чисте,
за віття зеленолисте,
за гвоздики і ромашки,
за веселу пісню пташки,
за дупло, де спить сова,
за усі, усі дива,
і за настрій пречудовий,
за малюнок кольоровий.
що Яруся намалювала.
І в куточку підписала:
Це на пам'ять всім картина.
«Щедрий ліс, липнева днина». Ось такий класний малюнок. Ми цю класну книжечку поряд з іншими Ніни Гаврилюк даруємо для родини Ростислава Туркова. Там є молодший братик Ярослав. І зараз дізнаємося, Ярослав любить читати.
Звичайно, читає кожен день, ну, як мінімум 3 страниці. Іноді ми з ним читаємо разом, іноді він з бабусею читає.
Чудово! Чудово, ось як бачите, у Ярослава родина Туркових якраз підтримує таку естафету творчості, саме домашнього сімейного читання. І цього ми вам бажаємо. Дякуємо за увагу.
Дякуємо.